Яка склала вартість будівництва ось такої коробки будинку на 111 метрів квадратних у 2023 році? Вітаю вас на каналі будівельної компанії GOOD БУД і хотів би з вами поговорити про вартість будівництва коробок будинків у 2023 році. На вулиці у нас зараз жовтень місяць, 18 число, і ми збудували ось такий невеличкий будинок для двох людей. Загальна площа будинку у нас 111 метрів квадратних. Будівництво ми виконували із 400-го блоку зовнішні стіни та 200-го блоку внутрішні стіни. Фундамент у нас тут під назвою «Перевернута чаша». Я його окремим відеороликом відзнімав і в TikTok, і в Instagram, і також в YouTube Shorts ви зможете його знайти. Вартість його склала 10 500 доларів разом із розведеними комунікаціями, але правда без утеплення та гідроізоляції. Ці етапи ми виконуємо трохи пізніше, тому що ми не розкопуємо загальний котлован, а проливаємо бетон в землю, ну, звичайно, його армуємо і потім виконуємо загальну розкопку, шліфуємо його, гідроізолюємо та утеплюємо. І також у нас по будинку розведені та закладені всі потрібні комунікації. Далі ми розпочинаємо будівництво зовнішніх стін. Повторюсь, ми виконуємо із 400-го блоку до 500-ї плотності, а всі внутрішні стіни із 200-го блоку. Далі ми закільцьовуємо все армопоясом, відразу разом із утепленим сотим полістиролом. І після всіх цих етапів ми розпочинаємо покрівельні роботи. Як ви бачите, металочерепиця у нас під моделлю Мадера 0,50 товщини, Італія. Ідемте, я вам покажу, що у нас тут по плануванню. Ну, тут, як ви бачите, величезна тераса із дахом. Він трошечки пізніше підшиється, також зашиється разом із фасадними роботами. Тут у нас величезні вікна і вихід на цю терасу. Тут у нас запланована вітальня. З правої сторони у нас тут буде кухня. Ну, кухня, студія, її важко назвати, але невеличка така кухонька. У будинку по плану у нас має бути три спальних кімнати. Тут у нас вхідна зона, там невеличка буде роздягальня. Спальна кімната номер один із трьома вікнами, такими немаленькими. Спальня кімната номер 2 також. Там така невеличка зона гардеробу буде. З цієї сторони у нас санвузол перший, а також ванна кімната.
І спальня кімната номер 3. Невеличкий будиночок на 111 метрів квадратних, якраз для двох людей. Він більш чим комфортний. Стовпці тераси ми виконали із облицювальної цегли, дуже гарно все виглядає. Знаємо, що будуть виходити висоли, ми залишаємо їх в такому стані до наступного сезону, а з весни приберемо всі висоли та вскриємо спеціальним розчином. А в цій зоні, швидше за все, буде плануватись мангальна зона і ось таким гарним виглядом у сад. У двох словах я, в принципі, вам все розказав та показав. Ну, у нас тут не мега якийсь великий проект, щоб тут можливо було б говорити про нього там 10, 15, 20 хвилин. Я думаю, що в декілька хвилин ми вклалися. І давайте перейдемо до вартості. Ось в такому стані, як ви бачите перед собою, без вікон, без фасаду, без водостічної системи, без утепленого фундаменту, вартість цього будинку склала 37 тисяч доларів. Це робота разом з матеріалом. Або 333 долара за метр квадратний. Це у нас входять вхідна група, також з цієї сторони септик, потім тераса така немаленька, ну і сам внутрішній будиночок. Внутрішні та зовнішні, скажімо, внутрішні та зовнішні стіни, а також утеплений дах із якісною металочерепицею. І наступним етапом, що тут буде виконуватись, це монтаж вікон, далі фасадні роботи, потім водостічна система, а потім вже внутрішнє оздоблення. Дорого це чи дешево, судити вам, але я вам розказую про вартість цього будівництва, яка виходить саме в нас, у будівельної компанії, де ми надаємо послуги будівництва та будуємо житло під замовлення. А якщо в тебе є бажання наглядати за будівельними процесами більш детально, ми будуємо не тільки такі будинки, а різні проектні. Переходьте до нас на Інстаграм, в Тікток, також ми допомагаємо з пошуком ділянок. Я думаю, ви там знайдете для себе дуже багато цікавого контенту. Якщо говорити про загальну вартість такого будівництва, маю на увазі разом із вікнами, із утепленим фундаментом, із фасадними роботами, то приблизно його вартість складе 450 доларів за метр квадратний. У нас тут, нагадую, 111 метрів квадратних, тому можете, в принципі, калькуляцію скласти самі. А я буду завершувати цей ролик і зустрінемось з вами уже на наступному будівництві.